Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас.
Рік добра і рік кохання, тож приймайте вітання.
Будьте добрі і здорові, побажаєм всім любові.
Світла, радощів багато, щоб життя було як свято.
І здоров'я вам міцного, і всіляких благ для нього.
Хай буде гарне все у вас життя, хай буде сил у вас багато.
І щоб всі роки майбуття добром повніла ваша хата.
Во Вифлеємі зірка сіяє, там грають, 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 грають ангели, грають ангели, на щирозлотій бандурі грають ангели, грають ангели, на щирозлотій бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, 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 грають царіє, грають царіє, на щиросрібній бандурі грають царіє, грають царіє, на щиросрібній бандурі. Сина родила, хрестом нарекла, там грають, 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 грають пастирі, грають пастирі, на мідній бандурі грають пастирі, грають пастирі, на мідній бандурі. Сина родила, в ясла вложила, там грають, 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 грають кобзарі, грають кобзарі, на ясеновій бандурі грають кобзарі, грають кобзарі, на ясеновій бандурі.
Сину дорогий, та це ж народ твій, дай Боже, Боже, щастя й здоров'я, віри й любові, дай народу, дай Боже, щастя й здоров'я, віри й любові, дай народу, дай Боже.
Нехай новому році щодня й на кожнім кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються.
Нехай хурделиця знесе усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що вам бажалося.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Вас вітаєм! І від душі ми вам бажаєм здоров'я міцного і щастя рясного, колосу в полі і всього доволі. Хай доля піснею зліта, хай будуть щедрими літа, а наша пісня гарна й мила всю нашу землю звеселя.
Що то за предивна світі новина, що Діва Марія сина родила, вона його породила, зараз його і сповила Господнє дитя. Три царі зі сходу до рожденого йдуть, смирну ладан золото, подарунки несуть. Вийшов Ірод та й питає, і до себе закликає, куди ви йдете? Вони йому кажуть, До рожденого йде, смирну ладан, золото, подарунки несе. Прошу я вас, потрудіться, рожденому поклоніться, до мене зайдіть. Вони рожденому поклін віддали, на іншу дорогу та й повернули. Ангел вперед виступає, від Ірода відвертає, не йдіть до його, а Ірод лукавий собі лютує, розсилає слугів, щоб бити його. Слуги наказ виповняють, малих діток убивають, Христа шукають. Матері з печалю плачуть, ридають, що перед очима дітей вбивають. Ой, дитино моя мила, що ж ти злого учинила, печале моя. Ой, дитино моя мила, що ж ти злого учинила, печале моя.
Дай, Христе Боже, ключі небесні, щастя, здоров'я, прибутків чесних на кожнім броді і перевозі, хай при вас буде Бог у дорозі.